123 день в Канаді, 14.10.23. Сьогодні субота, і субота в мене стандартно церква Володимира. Церква Володимира, затарився я сьогодні там. Але зранку я прокинувся, зробив собі, посмажив два яйця, легенько з'їв, підсмажив булочки в мікрохвильовці, гарно розрізав, якраз в такій, не мікрохвильовка, а ця піч, піч-тостер. Якраз булочки класно підсмажив собі, поснідав легенько, зробив кави. Кави взяв дорогу і поїхав. Приїхав я туди, питались, є реєстрація, і кажу, є реєстрація, і реєстрація в мене ще на 3 тижні вперед. Так що <laughs> я тепер однозначно постійний клієнт, і в мене всі реєстрації тепер на 9:30. Бо вже після цього на 9:30 не зареєструєшся, зайнято. Отаке от. Поїхав до церкви, набрав там продуктів. Що мені дали? Дали, як завжди, макарони дали, джеми, такі готельний варіант, оці такі маленькі. Піде, дали мені зелень, дали салат, дали помідори. Я думав, що хурма. Та що то таке? То хурма виглядає ідентично як хурма, вони вже такі підоставші, і як хурма починає м'ягенька робитися, от помідори так само. І жінка каже, я теж думала, що хурма, а ні, то помідори. Дали мені ще якийсь огірок, якийсь їхній там специфічний фірмовий. Я його ще не пробував. Вот. Всього потрошки, всього потрошки, понабирав. І пішов в машину. Заніс то все в машину, думаю, напишу підписникам, вони ж теж минулого тижня були. Думаю, може, вони є. І відписую там і там. Кажу, тоді я почекаю і цей. І підвезу вас. Ну, бо вони без машини. Та й повернувся назад. Постояв при вході, якраз привезли додатково цю допомогу. Ну, там з якогось магазину, не знаю, звідки вони возять, бо завжди товар одинаковий. І привезли там хліб, всякі булки, печення. І я кажу, давайте я вам допоможу, поки я цей стою там якраз на вході з заднього входу. І думаю, допоможу. І дивлюсь, кексики. Кажу, опа, мені одну коробочку, будь ласка, якщо можна, можна, все, дали мені оці кекси, це великі кекси. От. І мені на цілий тиждень. Мені їх на цілий тиждень вистачає, дуже ситні, я їх люблю. Смачні кексики. І якраз вийшли мої підписники, так нехай буду їх називати. Дуже хороша пара, молода сім'я, приїхали недавно.
І ми пішли до машини, сіли в машину і навіть ще не встигли завести, сіли там, розговорились. Ну, вони були в Європі, і в Європі їм було добре. В Європі, а як же? Вони там собі облаштувались, мали роботу, ніхто ніякі податки не хотів, ніякі кредитні історії, нічого. Хоч працюй, я не буду казати, яка країна, але їм там було добре. Їм там було добре, і вони приїхали сюди, і чоловік в неї пілот. А тут я сам був трошечки при шоці. <laughs> В шоці був. В нього друг тут вже давно і вже влаштувався пілотом і заробляє тут цілу фігню. Що він мусить після роботи ще підробляти, одяг розставляти в якомусь магазині. Я теж був шокований, я знав, що ці зарплати зрівняні. Нехай від 15 до 50, але в середньому всі получають середню зарплату. Ну, щоб пілот ще пішов після роботи підробляти, плюс треба сертифікат і ці всі документи, щоб то все зробити, ще треба з 20-30 тисяч доларів за то заплатити. Жах. І така відповідальна робота і фігня зарплата. От поговорили ми, вони швидше за все вони повернуться. В них двох перегоріло зразу до тої Канади. Ну, так як я казав, тут, коротше, треба працювати. Всюди треба працювати, але тут не так вільно себе почуваєш. Тут реально як мишка в колесі, мусиш цілий час щось думати, крутитись. Все зав'язано на кредитах, ніби хату купляєш, але ти її не купляєш, ти береш кредит. Це не твоя хата, і ти мусиш оплачувати за неї цілу купу часу. Машина, купляєш машину, платиш страхівку. Плюс виходить, ще поїздиш на ній кілька років і будеш мати ще одну машину. Оплатиш. Ну, таке. Багато хто хоче повертатися. Я кажу, ну, то треба оприділитись зараз. Вони не дивились відосики, вони не оцінювали ситуацію. До речі, треба буде їм скинути зараз посилання на Ріму. Вона тут ходить по Калгарі і все знімає, не так, як я. І нехай подивляться ще її. Ну, але я думаю, що додому полетять. Поки є гроші. Бо закінчаться гроші, все, треба буде шкребти на білети. Ужас. Підвіз їх додому. Вони в центрі даунтауну живуть, і я думаю, та їду я додому теж, маю продукти, дали мені ще деруни. І думаю, треба то все порозпаковувати. Уху, хочу спати вже. Знову затягнув я з відосиком. Капець.
І по дорозі, думаю, заїду ще в Wins. Заїду в Wins магазин, подивлюсь, що там цікавого. Заїхав я в Wins і там знайшов отаку от штучку. 10 доларів. Ціна, я дивився в інтернеті, вони від 12 доларів і плюс доставка, і це все треба оплачувати. Менші на батарейки, такі 25 доларів, цей апарат на зарядне. Це чистити одяг. Він має блок живлення і отакий от величезний апарат. В мене рука велика, і оце включати, я його перевірив, все працює. Великий, ну, я не знаю, промисловий чи що, знімати оці кутасики. Штучка потрібна. 10 доларів, я люблю такі, десь колись почистити що-небудь, якраз воно підходить. І я побачив кавоварку. Гарна кавоварка за 15 доларів. І до неї були прив'язані от пакет з цими от стіками для кави. Оці штучки продають по 5 доларів. Оце мені сподобалось іменно, бо вони на завісах. Вона не переламається. І їх тут є 6 штук. Я їх собі залишу. Цього я користуюсь, але я бачу, що вона вже, отут той пластик, не, вона тут просто пластик згинається. Не такий дуже хороший. Знизу сіточка, все, оце моя улюблена чорна, я нею користуюсь цілий час. Але вона вже вон розрухалась. В мене ще є дві ось таких от з оранжевим ободком, знизу запакована, і вона теж на пластику. Ці я продам з тою кавоваркою. Ставлю одну, це як замануха. Плюс одна штучка безкоштовно. І я маю дві кавоварки, одну з роботи і одну ту, що я купив. Продам. Я вже їх сьогодні відфотографував і закинув в інтернет. Нехай собі стоять потихеньку, вони собі продадуться. Купив її за 15 доларів з цими от стіками, а продам за 20. Ні, за 25 її виставив. Продам за 20. Вторгую там 5 доларів, то без проблем. Вот таке от. Що там, що там? Приїхав додому. Приїхав додому після церкви, дивлюсь, вже така година, взявся робити їсти. Треба зробити з тих помідорів, тим більше в мене вже багато інгредієнтів, які напрошуються на салат. І я порізав помідорчики, дали мені пакет салату, дали мені ще салат такий, листя і, ну що, все порізав. Порізав, кинув майонез, приправив гарно. Зварив макарони, дістав з морозилки макарони, ті, типу, домашнього виробництва лапша, там якраз дві порції. Я зварив зразу їх дві пачки, щоб мені місця не займали в морозилці, не люблю того. І, ну що, поїв заодно, смачно поїв, розділив ще на вечір одні макарони, кинув у холодильник.
Вже їх з'їв, <laughs> знов собі вже смачно повечеряв. І цей. Взявся робити стіл. В мене змінився фон. Оце якраз мій стіл. Зверху біла стільниця. І ось тут ножка. Де попасти на неї. Ось тут. Вона до землі не дістає, вона в повітрі. І він дуже легко знімається. Знімаєш і просто переставляєш сюди. Дуже зручно, ніжки. Були там пластикові накладки, але я їх зняв. Я зробив в розмір, такий, як я заміряв, щоб він був над бильцем. Але чим нижче, тим краще. Я взяв ті ніжки, зняв, приклеїв войлок на самі оці алюмінієві ножки. І ідеально, просто стіл суперовий. Я вже за ним сидів, сьогодні ще за ним не їв. І напевно, що я сьогодні вже піду віддихати, щось мене тягне на сон. 9 година тільки. Ні, я ще там доприбираю, мушу ще доприбирати. Я сьогодні взявся тут кладовку, розбомбив місце, там хочу все так обставити, щоб була ніби міні-майстерня. Щоб було місце і для одягу, який прати, я туди складаю інструменти, якісь цей, кладова. Фактично вона вже вся майже моя. Вікно позаду цієї картини, воно відкрите. З одної сторони відкрите і з другої чуть-чуть. Повітря циркулює звідси, сюди заходить. Я вчора вночі не закривав, бо тут реально такий ташкент, так вони коптять ті батареї, що капець. І вже хоч більш-менш нормально виспався. Плюс оцей зволожувач повітря цілий час працює. Задоволений. От як я його зремонтував, він тепер так гарно працює, тихесенько, ніяких проблем. І він ще, я дивився в інтернеті, має режим, він сам виключається, нема води в нього, там якийсь клапан. І все, і сам виключається. І він в мене працював сьогодні цілий день, я зараз його виключив на відео, щоб мені тут пилюку не робив. І цей. В кладовці зараз візьмусь прибирати і. Саме останнє, що я встиг дописати. Мені треба фартух. Фартух для готування їжі. Я не знаю, чи буде видно. Купив собі оці штани світлі. Мені дуже подобаються, але вже на них плямка. Вже на них плямка, а от тут видно їх. Не знаю, від олії, скоріш всього, що від олії. Щось я смажив. І треба мені фартух. <laughs> Буду в фартушку готувати їсти. Може, завтра я поїду на секонд. Я думаю, що завтра поїду на секонд після церкви. Хоча в мене вже на завтра плани. Ну як, я подзвонив до Артема. Артем тут поруч, ми з ним вчора говорили, він теж питався, чи я йду до церкви, я його підвезу. За ним заїду. За Артемом. І подруга Марії, Юлія, теж їде до церкви, вона там чуть вище, я теж їй написав, чи її підвезти, то підвезу якраз заберу одного, другого і поїдемо до церкви. Після церкви ще не знаю. Я би хотів поїхати на секонд, трошечки там пошаритись, розвіятись.
Цей фартух мені треба. <laughs> І щось я там ще хотів. А, блін, знайшов я мій соус улюблений з кугутиком. Їх продають зараз, чомусь їх зняли з виробництва. Або китайці щось там, або хто їх там виробляє, не отримав гроші, їх чомусь в магазинах нема. І продають їх в маркетплейсі по 50 доларів. Я просто в шоці, думаю, банка того соуса 50 доларів, і то ще пише вища ставка, той виграв. Жесть, 20, 30. І одне оголошення попадається 7, 7,99, щось таке. І просто в описі, я не продаю його, я просто показую фотографії, скинув з магазина, що він продається в тому магазині, є на вітрині по такій-то ціні. Все, там якийсь Гонконг, шоп, я завтра хочу туди заїхати, він якраз неподалік секонда. Плюс хочу ще собі залити бензину на 25 доларів, нехай буде. Отакі от в мене плани на завтра. Ну, але все може змінитися. Плюс дзвонив до мене Джордж, просив сьогодні допомогти йому встановити мікрохвильовку. Я кажу, сьогодні та, сьогодні можу. Я якраз там стіл робив. До речі, в цьому столі ніжки тримаються, там, напевно, 10 шурупів. Там не треба всі закручувати, вистачало 4-5. Але в мене тут шурупів було багато, плюс дірки є, і я хочу одну ніжку взяти, в мене на роботі є одна, яка ставиться посередині. Взяти її і поставити в кладовку. І якщо мені треба буде, я візьму шурупи звідси, переставлю туди. Все. Вони якби запасні шурупи в мене тут вкручені в стіл. На середню ніжку. А на середню ніжку треба нехай 4. 4 максимум. Так. Там більше й не треба. Нехай будуть. Нехай будуть. І все, все. Може ще чаю якогось зроблю. Сьогодні взяв чай з лимоном. Ромашка і лимон. Я його випив, може він мене так розкумарив на сон. Але файний чай. Мені засмакував. Все, на сьогодні хватить. Завтра буду свіжіший.